От те, що було озвучено на саміті НАТО, що було озвучено на Рамштайні, ці пакети, це наслідок, ну, якоїсь попередньої ситуації і, можливо, позиції західних країн, яка визрівала у них всередині, можливо, їхньої оцінки можливостей Росії або що. Нинішня атака, чи вона змінює щось? Я маю на увазі оці обстріли такі вже концентровані, масовані з російського боку. І чи вдасться Путіну, ну, в лапках, так скажемо, продати результат ось цих обстрілів? Тобто він щось змінює чи ні? Тому що західних рішень за результатами цих обстрілів іще немає. Ще навіть українських рішень за великим рахунком немає. Крім того, що ну, там від Подоляка, припустимо, звучить, та, і від Данілова, що нам є чим відповісти, і ми відповімо на полі бою.
Ну, це найбільш концентроване і важливе питання. Ще раз хочу наголосити, що Захід перебуває поки що в певній паузі у прийнятті наступного рішення щодо воєнної підтримки України. Ми бачимо, що європейці збирають 20 мільярдів євро для відповідного фонду компенсації за поставку озброєнь. Це означає, що Україна може розраховувати на значну допомогу з боку Європейського Союзу, європейських країн. А з іншого боку, Сполучені Штати Америки не наважилися, на великий жаль, піти далі і надати Україні не тільки атакам ці F-16, але й надати більшу кількість Бредлі, страйкерів і танків, надати більшу кількість високоточних снарядів класу «Ескалібур», «Вулкана», надати, власне, ракет для «Хаймерсів» М30А1, які начинені там майже 182 тисячі таких кераміко-вольфрамових кульок, які розлітаються на площі трьох стадіонів і знищують майже 80% живої сили. В чому проблема? Атакамс розроблялася ракета як ракета, перш за все, касетна, вона, більша частина з них має касетні боєголовки від 1000, майже 952 там, елемента суббоєприпаса до високоточних там 200 і менше. І це, звичайно, змінило би всю ситуацію повністю, весь воєнний ландшафт і примусило би Росію до зміни в цілому темпів війни. Більше того, хочу вам сказати, що недооцінюється фактор, так би мовити, стримування цієї зброї, який фактично вирівнює шанси із тактичною ядерною зброєю Росії. Тобто володіння Атакамс є якби паритетом тактичній ядерній зброї, бо ця зброя може нанести колосальні удари по російських збройних силах і не тільки по російських збройних силах. Тому мені здається, що в цьому відношенні мова йде про те, наскільки Путін може підняти планку ескалації. Зараз ця планка ескалації піднята максимально чи ні? Думаю, що ні. Путін готується до посилення таких атак. Що робить Україна? Вона намагається виснажити цими атаками російські можливості і, скориставшись цею провалом, да, почати контрнаступ, перш за все, в Криму, де найбільш ефективні можливості для тактичного ведення великих воєнних операцій, зважаючи на флот, на можливість ударів з побережжя, ізоляції російських збройних сил тощо. В цьому плані зрозуміло, що Захід не визначився, як діяти. Вчора заступник міністра оборони Ллойда Остіна заявив про те, що Америка зосередиться не на поставках бронетехніки, а на ремонті. Це є помилкова позиція і вкрай для нас є невигідною і небезпечною, оскільки мінімум 20% бронетехніки може просто бути знищена і не підлягає відновленню. І це буде знаходитися в певній прогресії, яка приведе до того, що ми рано чи пізно можемо втратити потенціал для проведення наступальних дій. В зв'язку з цим зрозуміло, що Захід шукає зараз варіанти для того, щоб зрозуміти, чи можливо включити важку дипломатію для переговорів з Путіним і чи може погодитись на це Україна.
Угу.
А Путін, розуміючи це чудово, і треба звернути увагу, що він відновив управління не тільки внутрішньою політикою в Москві, але і управління великою війною, так би мовити, управління геополітикою. Він кинув виклик по зерновому коридору і заявив про те, що входження будь-якого корабля в українські порти або українського напрямку буде вважатися таким, що загрожує Російській Федерації наносить удари.
Угу.
Україна відповіла зеркально, тому ми можемо говорити, що в цьому регіоні може розгорнутися серйозні теж події, які можуть вплинути на цю війну.
Угу.
В зв'язку з цим, сумніву, ми маємо ситуацію.
Пане Степане, от можна як підсумок, нам вдасться порти захистити? Нам дадуть щось додаткове, у нас з'являться патріоти додаткові, чи це історія, яка от однозначно під тиском Росії, і ми тут беззбройні?
Нам дали два комплекси «Патріота», але цього недостатньо захистити Одесу, без сумніву. Хоча це немало вже, але ми не зможемо захистити українські порти в умовах, поки у Чорне море не зайдуть кораблі НАТО. Як це було під час війни в Грузії, коли не буде прийнято рішення про деблокаду Чорного моря. Мова не йде навіть про деблокаду українських портів, тому що ми зараз, Росія ввела режим морської блокади, а деблокаду Чорного моря. В цьому плані в Україні мало є інструментів для того, щоб діяти самостійно, і навіть є наявність у нас гарпунів американських, у нас їх там більше сотні наших «Нептунів», не дозволить нам тримати під контролем цю акваторію, тому що дистанція враження цих ракет не така вже і велика, 300 кілометрів.
Угу.
Але разом з тим ми можемо уявити собі, що воєнні події можуть розвинутися на цьому регіоні і мати несподіваний характер. Все буде залежати від того, наскільки Україні вдасться пробити південний коридор. Це найважливіша тема і стримати наступ на Харківщину.
Угу. Дякую дуже, пане Степане. Важливі речі ви озвучили. Все дуже сильно пов'язано. І те, що дошкуляють зараз більш віддаленим територіям росіяни, намагаються вони таким чином відвернути увагу від фронту, але на фронті вирішується доля війни. Дякую за розмову. Чекаю на нові зустрічі і сподіваюся на хороші новини для аналізу.
Ми переможемо.